У загальноосвітній школі номер 234 з поглибленим вивченням економіки і права, хлібом, сіллю та патріотичним флешмобом зустрічали зірку київського «Динамо» і збірної України Андрія Ярмоленка. На денному шикуванні перед центральним фасадом навчального закладу у почесній варті призери міських змагань з футболу і шанувальники «Динамо», які чекають на здобуття чемпіонства.
Мы все болеем за «Динамо», очень надеемся, что они второй раз подряд выиграют чемпионство. Очень сильно ждем.
Саме такий галас здійняли школярі, вітаючи Андрія Ярмоленка на подвір'ї. Щиросердечна зустріч та обійми, радість та емоції. Для почесного гостя колективний танок під відому пісню «Україна вперед». Ярмоленко разом із учнями та педагогами заспівали державний гімн.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Зустріч на порозі школи закінчилась неймовірно емоційним селфі.
Да, я сам в шоке. Я когда пришел, думал, кого-то другого встречаю, думал, может, здесь, не знаю, там президент приезжает <laughs> или кто-то. А потом, когда каравай начали нести, ну, честно, приятное впечатление. Я в шоке, набрался позитивных эмоций и будем готовиться теперь с хорошим настроением к следующей игре.
Надалі учні школи показали Андрію Ярмоленку, як вони люблять «Динамо», створивши фан-куточок. Так працює клубна акція «Фан-куточок» у кожній школі. Крім того, зірка «Динамо» зазирнув до шкільної спортивної зали. Натомість новий заряд емоцій викликала поява Андрія в актовій залі. Діти ставили різноманітні запитання і отримували відверті відповіді. Наприкінці автору найкращого запитання, на думку гостя, була вручена футболка зі скрін-портретом. Другокласник Єгор Козак запитав, чому у чвертьфіналі Кубка України Олександрії динамівці Києва забили тільки один м'яч. Власне, неприємний осад від того, що не пройшли далі, ще не принишк.
Конечно, неприятно, но что поделать, это такая футбольная жизнь. И вчера ты проиграл, нужно поднимать голову и двигаться дальше. Я считаю, что вот правильно говорят, да, там в боях, в боксе, там во всех единоборствах, да, что чемпион не тот, кто там непобедимый, а тот, кто падал и вставал. Поэтому я надеюсь, что мы отошли от этого поражения и будем только сильнее в дальнейшем.
Атмосфера зустрічі була неймовірно теплою. Керівник офіційного фан-клубу київського «Динамо» Сергій Михайленко відзначив, учні школи отримали понад 400 журналів, понад півсотні м'ячів і шаликів із автографами Андрія Ярмоленка.
Действительно круто, сколько было встреч с футболистами, с тренерским штабом, но такой встречи еще не было. Это говорит о том, что, ну, во-первых, Андрей, он сам по себе лидер, и его любят болельщики, он всегда открыт для болельщиков, это самое главное. Ну и то, что наш футбольный клуб, когда показывает хорошую игру, соответственно, болельщическая любовь растет, и когда мы даем возможность приблизить болельщика к футболисту, задать ему вопрос, потрогать его. Мы сегодня приехали, дети его просто за руку хотели, о, Ярмоленко. Да, у некоторых, наверное, детей сбылась мечта. И слава богу, для этого наша работа, и пусть так будет всегда.
Після автограф-сесії неймовірну радість принесла й можливість фотографуватися на пам'ять. Зірка українського футболу не відмовив нікому. Задоволені були усі. І така зустріч запам'ятається на все життя.
Така зустріч, вона допомагає дитині відчути. Не випадково я задала питання, скільки на день людина тренується. 5-6 годин – це робота. Це не гра, це робота. І тоді діти відчувають, як можна стати саме таким. І велике щастя сьогодні, що ми доторкнулися не тільки до нього фізично, але і душею, і серцем. Ми отримали масу задоволень від спілкування, від взагалі від цієї людини, яка красиво вміє душею співати гімн. І це підмітили діти.
Мрія кожного хлопчика чи дівчинки, які цікавляться футболом, зустрітися зі своїм улюбленим гравцем. І ось вона здійснилася для декількох сотень учнів столичної школи номер 234, що на Русанівці. До них у гості завітав лідер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко.
Зустрічати зіркового гостя хлопці та дівчата вишикувалися перед школою ще за годину до його приїзду. Вчителям ледь вдавалося стримувати гамірну юрбу. Відволікали лише під приводом «а давайте ще раз відрепетируємо наші речівки та пісні». І ось дочекалися. Хліб-сіль для Андрія Ярмоленка, флешмоб на переповненому майданчику. Футболіст навіть не чекав такої уваги до себе.
Когда мне сказали, там, ну, не хочешь съездить в школу, я, в принципе, согласился, но думал, там, может, человек 30-50 придет, но в школе такой ажиотаж, мне приятно и какое-то такое, ну, приятное чувство.
Проте найцікавіше попереду. Після того, як Андрій оглянув фан-куток київського «Динамо», який організовано у школі, його запросили до актової зали. І діти упродовж більш ніж години ставили своєму кумиру запитання. Цікавило їх усе. Яке останнє татуювання зробив Ярмоленко, чи бився, коли був школярем, як почав свій шлях у футболі.
Как-то Само по себе это все получилось там, в возрасте 6-7 лет, уже не помню. Попросил родителей, чтобы отвели меня на футбол, и потому что мне нравилась эта игра, и со временем эта игра стала моей жизнью.
Зізнався Ярмола, що ледь не кинув футбол у 13 років, коли не взяли до динамівської школи, що хотів бути схожим на Андрія Шевченка та про інші свої дитячі мрії.
Была моя мечта, да, в детстве играть и представлять свою страну. Когда ты одеваешь эту футболку, ты понимаешь, что на тебя смотрит вся страна, и ты не можешь подвести никого, и отдаешь все силы, которые у тебя есть.
Трошки засмутило дітей те, що Андрій підтвердив своє бажання поїхати грати за кордон. Найбільше йому подобається англійська прем'єр-ліга.
Хочется попробовать в другом чемпионате. В принципе, в «Динамо Киев» мне все нравится. Я здесь нахожусь дома. Посмотрите, как меня тепло принимают. И меня все устраивает в «Динамо», но не устраивает наш чемпионат. Поэтому, конечно, хочется сменить чемпионат на более сильный.
Звучали й такі запитання, які навіть не кожен журналіст наважиться поставити. Але на всі Андрій відповідав відверто. А автор найгострішого, чому Ярмоленко не забив нещодавно у Кубку Олександрії більше ніж один гол, отримав від динамівця спеціальний приз – ось таку футболку з портретом. Проте без подарунків не залишився цього дня жоден школяр. Андрій поставив близько 500 автографів на книжках, м'ячах і навіть на мобільних телефонах. Олександр Даниленко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».